12 квітня 2012 року стало другим днем народження фонтану «Космонавт». Іменинник гостинно вітав житомирян райдужним відблиском води, чистим та затишним сквером. Жителі площі Польової, прогулюючись, відмічали позитивне перевтілення рідної місцини.
Было уже невозможно здесь гулять. Ребенок бегает и спотыкается.
Бачу, що де забетоніровано, там, де після зими залишалися пробоїни, то, ну, бачу, що навели порядок. У нас в Житомирі не так багато місць, де можуть відпочивати діти, а це одне із тих місць, де дійсно приємно відпочивати разом з дитиною, от, проводити час.
Зараз бачу, що вже і водичка є, і, ну, от, і скамеечки покрашені, краще стало, чистенько.
Ну, хотелось бы, чтобы, может быть, больше зелени и, конечно, зависит от нашей культуры, чтобы поддерживали эту чистоту.
Чтобы тут вырастали красивые цветочки, травки, птичек много было.
Впорядкування території скверу фонтану було розпочато 31 березня. Тоді активістам молодих регіонів, ініціаторам екологічного проекту «Згадай, прибери та збережи» було зрозуміло, самотужки з усіма проблемами космічного фонтану, що накопичувалися протягом 20 років незалежності, не впоратися.
Колоссальный объем работ необходимо было проделать. Поэтому куратор молодых регионов западного направления обратился к губернатору области за помощью. И нам приятно осознавать и говорить о том, что наш губернатор Сергей Николаевич Рыжук не просто понял, а и оказал огромную поддержку в проведении этой акции. Тот результат работ, который мы сегодня видим на фонтане в сквере, это работа и инициативность молодежи Житомира и эффективного государственного менеджмента.
На підведення підсумків екологічного проекту завітав міський голова Володимир Дебой, який у розмові з громадою міста зауважив, Житомиру потрібні ініціативні люди, які самі беруться до роботи і працюють на результат. Мовляв, проблем у місті багато, та спільними зусиллями їх вирішувати оперативніше.
Багато років бюджет міста взагалі не фінансував такі сквери, парки і наведення елементарного порядку. Ми це фінансування відновили в бюджеті, але воно ще недостатнє, тому що зрозуміло, що коштів таких потужних, як були за радянських часів, сьогодні в міста немає. Але там, де є ініціатива, що саме головне, де є ініціатива людей, там ми готові доєднуватись.
Організатори екологічного проекту раділи змінам не лише у благоустрої території.
Мне очень приятно, что за 10 дней люди уже научились ценить свой труд, наш труд, кидают мусор, и мусорят уже гораздо меньше. И хотелось бы, чтобы люди еще тоже более активно к нам присоединялись, к нашим акциям, к нашим проектам.
Малеча у День космонавтики просто бавилася та зголосилася відповісти на запитання, хто ж він, космонавт?
У космонавта есть ракета.
Да. Она летает в космос, и там луна.
Милує око з настанням сутінків одне з чи не найбільших перетворень космічного фонтану – світло з нових крилатих ліхтарів. І романтично, і ходити не моторошно. Так виглядає фонтан «Космонавт» у День космонавтики. Подальша доля і історія іменинника в руках самих житомирян.